І так, доброго здоров'ячка, сталкери, шо ви там малі? А я вам хочу показати ще один спосіб, як перебратися на локацію Юпітер до Прип'яті ще легше, ніж з використанням ящика, який ми взяли ось там. От. <laughs> Я тут бігав, пригав, коротше, і це, ну, як більшість приколів, які я знаходжу, вийшло на рандомі. Так, що нам треба, це зайти сюди. Зайти сюди. От. Беремо розбіг звідси. І пригаємо сюди. Опа! <laughs> Просто. Це найлегший спосіб, який я на даний момент знаю. От. Без модів, без всяких там, ну, коротше, граючи на ваніла версії. Що нам треба, це розбігтися. Спочатку контейнера розбігтися, тут відпригнути і запригнути на ось цей виступ. Потім ми потрапляємо на оцю бочку і перепригуємо. От. З ящиком, ну, це я просто після того, вже як сюди коробку притягнув, до цього випадково дійшов. От, ну, з коробкою теж дієво, але з коробкою мені тут <laughs> не подобається, як її треба через ці дві рельси толкати. Дуже важко приходиться потанцювати навколо неї. І ось ми, бачите, знову таки на Юпітері можемо двигатися в сторону Прип'яті, лутатися. От. Ну, якось так. Кому цікаво, використовуйте спосіб. Всіх обняв, припідняв. Підпишіться на канал. Сталкер Велес завжди вам радий.